Всім привіт! Я, як завжди, не могла не назнімати відеонарізочки в особливо красивих куточках нашої осінньої розкішної природи. Єдине, що я ніяк не можу налаштувати камеру на своєму телефоні, тому вже sorry за якість зйомки, але все одно <laughs> це дуже красиво. Тому дякую за перегляди. Хочу поділитися одним таким лайфхаком, як можна вчити мову в будь-яких ем, ситуаціях. Скажімо, їдете ви в транспорті, чи стоїте в пробці, чи вдома, чи десь <laughs> на роботі, ну, можливо, обідня перерва, чи ще щось, у вас є вільна хвилинка, і ви можете вчити якусь іноземну мову. Можна вчити як англійську, так і будь-які інші мови. На платформі Дуолінго. Є безкоштовна версія, є платна версія без реклами. Навчання тут цікаве, веселе, доступне, я ж кажу, всім. Можна вчити, наскільки я розумію, з будь-якого рівня. Ну і принаймні до рівня бі один можна вивчити. Я так думаю, ну я не впевнена, ну до нормального такого рівня можна підтягнути, навіть і граматику трошки можна вивчити, ну, принаймні розмовна мова у вас буде якась, якийсь мінімальний запас. Тобто дуже така помічна платформа в цьому сенсі. Отже, раджу Дуолінго. А це таке особливе магічне загадкове місце. Кажіть. Друзі, хто додивився відео до цього моменту і знає, як називається цей кущ, що це за ягоди такі, будь ласка, напишіть в коментах. Буду вдячна. Цікаве відчуття часу зараз. На початку цієї війни здавалося, що кожен день як рік тягнеться. А от зараз восени я так подумала, і мені здається, що весна, літо прилетіли мигиною, я навіть не, особливо не відчула смак ні весни, ні літа. Ми не знаємо, яка на нас чекає зима. Події розгортаються дуже швидко, може бути що завгодно. Звичайно, треба вірити в краще, бути оптимістами, але мусимо бути готові до всього. Зараз, не дивлячись на таку красу природи, відчувається вже якась депресивність, виснаженість така психічна від усіх цих новин, від усіх цих подій, які відбуваються довкола. І один із таких найкращих методів боротьби з цим станом – це допомога комусь, хто потребує, хто в ще важчому стані, ніж ви. Зараз є дуже багато людей і тварин, які потребують, дуже потребують нашої допомоги. Також, звичайно, саме головне, ми продовжуємо підтримувати нашу армію, донатити. Перемоги і миру нам!